Дуже приємно, що ми, ну, можна сказати, доказали ще раз Волочиську, що ми все-таки трошки сильніші.
Доводити Волочиську свої переваги суперникам за Збруча і в тому числі Тарасу Гронському, якого визнали кращим гравцем змагань, довелося в бурхливій боротьбі. Коли перший тайм не був щедрим на гострі моменти, то в другій частині гра пішла активно, але безрезультативно. Основний час сухий, нічийний рахунок нуль нуль, і судді призначають додатковий. І саме тут Тарас Пліс, гравець Нового світу, зробив те, чого прагнули всі футболісти на майданчику. Забив гол, перший і останній, вирішальний та доленосний. І вже до кінця овертайму ніхто не спромігся на аналогічний подвиг. Це вже вчетверте підволочисці забирають головну нагороду змагань. Втім, генеральний спонсор кубку вважає, нічого розкисати, треба краще тренуватися.
Класне таке свято в місті, коли проходить цей турнір. І це просто азарт, звідси не повинні виходити люди злі, хтось на когось ображені, виграв, програв. Тобто це нормально, це ж спорт.
Жодних образ, стверджують волочисці, однак глибоко в душі мріють помститися наступного разу. Адже футбол в цьому місті має давні і славні традиції, і його історія не позбавлена перемог.
Завжди є переможені, є переможці, але я хочу вам сказати, що, скажімо так, стосовно своєї роботи, ми сьогодні побачили тих юнаків, тих молодих людей, які будуть представляти наш район в змаганнях обласного та ще більш, напевно, всеукраїнського рівню, адже ви знаєте, що волочиський футбол досить потужно зараз розвивається на теренах області. Волочиський Збруч у дві тисячі одинадцятому році виборов і Кубок Хмельницької області, і став чемпіоном Хмельницької області.
Підволочиські футболісти святкувати перемогу вирішують все ж на своїй території і чинять мудро.
Ну, вони вже, скажімо так, трошки звикли до наших перемог, так що нас всі знають.
Проте несправедливо не сказати про бронзових призерів змагань. Ними стали гравці команди «Оболонь», які забили своїм опонентам, студентам, чотири голи. Ті натомість спромоглися на гол престижу. Тож героєм команди, що посіла четверте місце, став його автор Володимир Хоха. До речі, саме цей футболіст отримав спеціальний приз за гру. Втім, не його одного нагороджували на церемонії закриття. На подарунки і премії організатори не скупилися, а вручали їх представники влади Волочиської, Підволочиської, заводу «Мотор Січ», меценати, які влаштовували спортивне свято, бо мають на це свою точку зору.
Я футбол і в школі грав, і в цьому спортзалі тренувався, і на стадіоні нашому, і на цьому турнірі приймав участь, сам грав. Я би хотів єдине – відродити ту атмосферу, яка була на цьому турнірі років десять назад.
Розширену версію змагань дивіться в передачі «Спорт підсумки» на нашому каналі в неділю о двадцятій годині. Світлана Поробок з Волочиська для обласних новин.